Генрі. Останній листок. В невеличкому районі на захід від площі Вашингтона вулиці показилися і розбились на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути й повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів зо два. Якомусь художникові пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці. Уявімо собі, що збирач боргів з рахунком за фарби, папір та полотно йдучи цим маршрутом, раптом стрічає самого себе, коли він уже повертається назад, не діставши в оплату жодного цента. Отож, люди мистецтва незабаром налетіли в старий чудернацький Грініч Віліч», у пошуках вікон, що виходять на північ, гостроверхих дахів XVIII -го століття, голландських монсард і низької квартирної платні. Потім вони притягли туди із шостої авеню кілька олов'яних кухлів та одну чи дві жаровні, і утворили колонію. Студія С'ю і Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі паслива від Джоанна. Одна дівчина приїхала зі штату Мен, друга із штату Каліфорнія. Вони познайомилися за Тальбдотом у місцевому Дельмоніко, ресторанчику на восьмій вулиці. Побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з цикорією та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні. А в листопаді холодний невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. Поїзд Сайду цей зарізяко розгулював сміливо, ішов швидко, вражаючи десятки жертв, але тут, у лабіринті вузьких порослих мохом проїздів, на силу переставляв ноги. Містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом. Для цього підтоптаного задишкуватого бовдура з червоними кулацюрами, мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зафірів, навряд чи була тією дичиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї, і тепер Джонсі не здатний поворухнутись, лежала на фарбованому залізному ліжку. Дивлячись крізь невеличкі шипки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошла тої сивої брови запросив її у коридор. У неї один шанс, ну скажімо, з десяти, повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. І цей шанс полягає у тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакопея марнота. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужує. Які в неї були наміри на майбутнє? Вона, Вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сю. Намалювати? Дурниці. Чи нема в неї чогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця. Хлопця? перепиталась її голосом, схожим на звук натягнутої струни. Хіба хлопець вартий? Ні, докторе, нічого такого немає. Ну, тоді просто за сил», – підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Але коли пацієнт починає рахувати карети в своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Коли лікар пішов, з його вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветку, аж доки та ледь не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно ввійшла до кімнати. Джонсі майже непомітно під ковдрою, лежала, повернувшись обличчям до вікна. С'ю перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і почала малюнок тущу, ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи героя оповідання, ковбоя із штату Айдаху в елегантних штанях з моноклем, Сю почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась у вікно і лічила, лічила в зворотньому порядку. Дванадцять, мовила вона і трохи згодом, одинадцять. Потім десять і дев'ять, а тоді майже одночасно 8, сім. Сьюз стривожено подивилась у вікно. Що там лічити? Адже перед очима лише порожнє, безмежне похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку на відстані 20 футів. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ вузлуватий підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя, і було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини. Що там таке, серденько? спиталась Ю. Шість, ледь чутно мовила Джонсі, тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто, аж голова боліла рахувати, а сьогодні вже легко. Они ще один упав. Тепер лишилося тільки п'ять. Чого п'ять, серденько? Скажи своїй Сюді, листків на плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Хіба лікар нічого тобі не сказав? Таких дурниць я ще ніколи не чула, пирхнула Сью, чудово вдаючи зневагу. Яке відношення має листя старого плюща до твого одужання? А ти ж, капосне дівчисько, так любила цей плющ. Не будь дурненькою, бо ще сьогодні вранці лікар мені сказав, що твої шанси одужати, та й то скоро. Стривай, як же він сказав? Він сказав, що в тебе 10 шансів проти одного, а це майже стільки, як у кожного з нас у Нью-Йорку, коли їдеш у трамваї або проходиш повз новий будинок. Спробуй, но ну, тепер з'їсти бульйону і дай твоїй сьоді докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції. І купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вона, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів, а бульйону я не хочу. Лишилося усього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній. Тоді помру і я. Джонсі, люба. Сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло, інакше я б опустила штору. А чи не могла б ти намалювати її в другій кімнаті? холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла Сью. До того ж я не хочу, щоб ти весь час дивилася на ті дурні листки. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющивши очі, попросила Джонсі, бліда й непорушному поволе на статуя, бо я хочу побачити, як упаде останній листок. І я стомилася чекати, стомилася думати. Мені хочеться розслабитися, ні за що не триматися і полетіти, дедалі нижче й нижче, як один з тих нещасних. Виснажених листків. Спробуй заснути, порадилась ю, мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього від людька золота шукача. Я вийду на хвилинку не більше, а ти лежи й не рухайся, поки я не повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за 60, і борода в нього, як у скульптури Мікеланджело Мойсей, кільцями спускалася з його голови сатира на тіло Карлика. У мистецтві Берман був невдахою. Сорок років тримав він у руках пензель, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб, хоч, торкнутися краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр. Але навіть не почав над ним працювати уже кілька років, як він не намалював нічого, крім якоїсь мазанини, вивісок та реклам. А на шматок хліба він заробляв позуючи тим молодим художникам з колонії, які не могли платити натурникові професіоналу. Він занадто багато пив і ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркітливий дідок. Який нещадно знущався з усякої делікатності, в кому б вона не виявлялась, і дивився на себе як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сію застала бермана, від якого вже тхнуло ялівцівкою в його тьмяно освітленій комірчині внизу. У кутку стояв мольберт з підрамником, на якому було натягнуто чисте полотно. Що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра. Сію розповіла старому про Химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, як би її подруга, легенька і тендітна, немов листок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий Берман з червоними очима, які помітно сльозилися, галасливо виявив свою зневагу, знущаючись із таких ідіотських вигадок. Що? кричав він з жахливим німецьким акцентом. Хіба ще є такі дурні, щоб умирати через листя, яке осипається клятого плюща? Вперше чую. Ні, не хочу позувати для вашого йолопа від людька. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, бідолашна, маленька між Джонсі. Вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью, а від високої температури наче й схибнулася, бо в голові у неї повно всіляких химер. Гаразд, містер Берман. Якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий, старий, старий базіка. Ви справжня жінка. загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану, вперед, я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що готовий позувати. Боже мій! Тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як Міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідси. Їй бо виберемося. Джонсі спала, коли вони піднялися нагору. С'ю опустила штору аж до підвіконня і знаком веліла Берманові пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющ. Потім мовчки перезирнулись. На дворі вперто йшов холодний дощ зі снігом. Берман у старій синій сороці, зображуючи від людька золото шукача, висівся на перекинутому дном чайнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, С'ю побачила, що Джонсі не зводить сумних, широко розплющених очей із опущеної зеленої штори. Підніми її, я хочу подивитися, пошепки наказала Джонсі. Сію стомлено послухалась неймовірна річ. Цілу ніч періщив дощ і шаленів рвучкий вітер, а на цегляній стіні ще виднів листок плюща. Один єдиний, темно-зелений біля стебла. Але жовтизною тління і розкладу по зубчатих краях він хоробро тримався на галузці за двадцять футів від землі. Це останній, мовила Джонсі. Я думала, він неодмінно впаде вночі. І я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді і я помру. Та Бог з тобою, сказала Сьюз, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай хоч би про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповіла. «Дощі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опанувала Джонсі дедалі дужче. В міру того як одна по одній слабшили ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним, день повільно минув, але навіть у присмерку вони бачили на тлі цегляної стіни, що самотній листок плюща тримається на своїй місці. А потім, коли настала ніч. Знову зірвався північний вітер, знов у вікна поріщив дощ тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонсі безжально звеліла підняти штору листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала і довго дивилась на нього, а потім озвалася до сю, яка на газовій плиті розігрівала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі. Щось примусило цей останній листок залишитися там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти вмерти. Тепер можеш дати мені трохи бульйону і молока з портвейном. Або ні. Принеси спочатку дзеркало, потім обклади мене подушками, я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш їсти. Через годину вона сказала, С'юді, я сподіваюся намалювати коли-небудь неаполітанську затоку. Удень прийшов лікар, і С'ю, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанси рівні, сказав лікар, потискуючи тремтячу худеньку руку сю. Гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я повинен навідатися ще до одного хворого тут унизу. Його прізвище Берман, здається, він художник. Теж пневмоніє. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі, надії ніякої. Але сьогодні його заберуть до лікарні, там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав С'ю, небезпека минула. Ви перемогли. Тепер харчування і догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня Сію підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворено плетучи дуже синій і зовсім не потрібно вовняний шарф, і однією рукою разом з подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба тобі щось розповісти, біла мишенятко, сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів. Помер містер Берман. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті, безпорадного від страждань. Його і одяг геть промокли і були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів. Драбину перетягнуто в інше місце кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно, Люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли упав останній листок. Оповідання о Генрі останній листок прозвучало у перекладі Миколи Дмитренка.